Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з 16 по 22 червня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут романтичне почуття, а також бокал. Він означає романтичну вечерю або застілля. Ось тут небесне покровительство. Ви маєте. А також зверніть увагу, планета Місяць – це планета таємниць. Іноді ця карта може позначати батьківство, святкування, романтична вечеря і, можливо, хтось дізнається і буде святкувати таку добру новину. Ось тут документ, можливо, якась звістка через документ. А ми прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак Зодіака Діва.
Кайдани, невеличкі розбірки в родині. І ось тут або хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити, або звернення до медицини, якісь медичні питання. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Ось тут у вас ще домашнє господарство, качечка. Щось будете вирішувати. Те, що стосується саме вашого домашнього господарства. Прямуємо далі, подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад, знак зодіака Діва. З 16 по 22 червня 2025 рік. Знову документ, розбите серце, планета місяць, Якась таємниця може відкритися в документі, або питання батьківства. Ось тут недостовірна інформація і розбите серце. Ніколи не робіть поспішних висновків. Ось тут у вас знову ж таки якесь святкування. Щастя, підкова. Покровительство вищих сил, а також ялинка, добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Сьогодні з вами дивимось на колоді колесо року для знаку Діва. Застереження на цей тиждень. Сімка пентаклів, очікування. Карти пропонують вам не чекати чогось, а намагатися швидше це робити. Не чекати якийсь результат, а спробувати його пришвидшити. Та порада. Сімка жезлів. Це ще раз друга сімка, зверніть увагу, дві сімки. Тут не можна чекати. І друга сімка порада. Треба щось робити, добиватися своїх цілей. Саме так побачив пасьянс та карти Таро ваш тиждень. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на моєму каналі.